Хочеш зрозуміти, як розбудити в собі приховану силу, яка змусить твій мозок прагнути найскладніших викликів? Ту силу, що дозволяє втілювати мрії, будувати життя повне сенсу і робити це легко, без вигорання та постійної боротьби із собою. Можливо, ти думаєш, що це не про тебе, що лінь та прокрастинація – твої вічні супутники. Але що, якби я сказав, що твій мозок вже зараз здатен на неймовірні речі? Подумай, коли ти гортаєш стрічку в телефоні, він обробляє терабайти інформації, без зусиль, без нарікань. Жодна лінь його не зупиняє. Тож чому ж він опирається, коли справа доходить до складних завдань у житті? І як змусити його не просто працювати, а мріяти про ці виклики? Приготуйся, зараз ми розкриємо таємниці твого мозку. Людський мозок – вінець еволюції, потужніший за будь-який існуючий комп'ютер. Він дасть фору будь-якій нейромережі, а його обчислювальні здібності дозволяють виконувати 10 квадрильйонів операцій за секунду. Але є одне але. Ним складно керувати. Він імпульсивний та емоційний, а часто просто ведений. Тому, щоб взяти над ним контроль, еволюція створила префронтальну кору ділянку мозку, що відповідає за планування, силу волі та стримування інстинктивних бажань. Проблема в тому, що з цим завданням ця кора не справляється, тому що існує жалюгідні 100 мільйонів років. Якщо ти думаєш, що вік великий, ти помиляєшся. У розрізі еволюції це жалюгідна секунда. Твоя проблема не лінь і не прокрастинація. З твоїм мозком усе в повному порядку, ти не кривий і не дефектний. Просто за кермом твого мозку сидить дитина. Ти даєш йому команду працювати, він промахується повз газ. Просиш заснути раніше, він забуває, де гальмо, благаєш сходити до зали, а він просто заглох. Винуватець твоєї ліні – префронтальна кора, яка не може впоратися з керуванням. Вона не здатна 24 на 7 працювати на повну котушку і вічно давати відсіч лімбічній системі, що відповідає за інстинктивні бажання та емоції. І знаєш, що тут найсумніше? За все життя ти так і не відчув повного контролю над своїм мозком. Але це не твоя провина, тому що на те є дві причини. Перша – швидкість розвитку лобових часток. Повноцінно вони починають включатися в роботу з 20 років і остаточно формуються до 25. Саме тому більшість відраховують на третьому-четвертому курсі, коли нарешті мозок набирає потужність, щоб хоч якось уявити, що хоче від життя. Друга причина – дебафи.
Прямо як в іграх, де ти можеш отримати ляпаса в битві з босом і заробити обмеження мани, припустимо, на 20%, або відправитися в підземелля, залутавши зниження мани на 1% за секунду. У нашому житті дебафи виглядають інакше, але працюють абсолютно так само, знижують статистику. І це виявили вчені, коли під час сканування мозку виявилося, що витривалість префронтальної кори обмежена, ніби в неї зашита шкала від 0 до 100, вона виснажується під час важкої роботи і відновлюється під час відпочинку та сну. Вчені назвали цю шкалу самоконтролем, і тут усе відразу стало на свої місця. Кожне завдання витрачає ресурси самоконтролю. Склав іспит, злив усі 100%. Сходив до зали, витратив 10, стримався від фастфуду – 15. І не думай, що це факт із повітря. Я перетворюю реальні наукові знання на зрозумілі аналогії для твоєї зручності. Наприклад, які дебафи, згідно з дослідженнями, виснажують ресурси лобових часток? Список значний. Недосип. 60% активності префронтальної кори всього за одну ніч. Та ще й збуджується лімбічна система. Одним словом, газ у підлогу, а водій спить. Соцмережі – мінус 20% за 15 хвилин скролінгу. А якщо це триває щодня, лобові частки зменшуються на фізичному рівні. Далі стрес. На пікових значеннях кортизолу префронтальна кора відключається на нуль, а керування повністю переходить у руки лімбічної системи. І це я тільки почав перераховувати, ну ти, звичайно, все й так знаєш. Однак корінь проблеми криється в тому, про що ти не знаєш, вірніше, навіть не підозрюєш, тому що головні винуватці твоєї ліні – це два тихих паразити, що пожирають ресурс лобових часток, вміло ховаючись від твого погляду. Перший з них – незавершені завдання. Дослідження показують, що будь-яка відкладена справа префронтальна кора залишає в активній пам'яті. Це означає, що мозок витрачає ресурси, ніби робота над кожним таким завданням йде прямо зараз: зателефонувати мамі, здати борг по навчанню, сплатити кредит. Усе це завантажує твою префронтальну кору, поки ти навіть не підозрюєш. Одна справа не страшно, але якщо таких висяків накопичиться кілька десятків, мозок просто-напросто паралізує. Він не захоче нічого робити, тому що не знатиме, за що братися. У його розумінні будь-яке відкладене завдання повинно бути виконане зараз. Ти думаєш, що справа в ліні, але в реальності на тобі висить баласт.
Весь самоконтроль забитий фоном, а ти не зрозумів. Але є й другий винуватець – пригнічені емоції. За що відповідає префронтальна кора? За вищі функції планування та уваги, контроль емоцій. Якщо ти не виплескуєш переживання, префронтальна кора повинна їх постійно пригнічувати. Це витрачає самоконтроль. А якщо бути точним, від 30 до 50% від загального запасу, цифри солідні. А тепер уяви, що твій начальник, ти стримуєш гнів щодня. Вітаю, ти живеш самоконтролем наполовину від можливого. А якщо ще й дружина вдома пиляє, а за іпотеку борги, відразу отримуємо відповідь, чому більшість людей NPC – це не їхня провина. Вони просто живуть без лобових часток, простими словами, інстинктами, як тварини. Упевнений, для себе ти такої долі не хочеш. Гарна новина. Рішення є. У першу чергу ми повинні скинути всі дебафи, які завантажили твій мозок на відсікання, усі відкладені завдання та всі пригнічені емоції. Почнемо із завдань. Заведи для себе блокнот або файл у нотатках, куди будеш виписувати кожен свій висяк. Річ у тім, що поки завдання не виписані, мозок працює в режимі постійного згадування про кожне з них. Одне забув, інше згадав. І так до нескінченності, замкнуте коло, що забиває лобові частки. Тому наша мета – створити для себе окреме місце, де завдання будуть зберігатися, не перевантажуючи оперативну пам'ять мозку. Це як перекинути файли з комп'ютера на флешку, щоб звільнити пам'ять. Що робити? Спершу береш і виписуєш усе, що спадає на думку. Усі завдання, які крутилися в голові довгі тижні, місяці, а то й роки. Це не швидко. Займе не 5 хвилин, а день-два. Справи будуть поступово спливати з оперативної пам'яті, а твоя робота – їх виловлювати та записувати. Як тільки впораєшся, вже на цьому етапі відчуєш полегшення. Але це ще не все. Наступним кроком розділи завдання на три категорії. Перша – закрити негайно. Це справи, які займають менше 15 хвилин. Написати короткий лист, сплатити штраф, подати документи. Виконай їх прямо зараз і моментально відчуєш прилив енергії. Друга категорія – запланувати. Що не вирішується за 15 хвилин. Чітко впиши в календар. Назва, дедлайн, опис.
Коли завдання отримує конкретну дату виконання, мозок видаляє його з оперативної пам'яті. Вона перестає вантажити префронтальну кору, тому що тепер у неї є точна дата, а не абстрактна «потім». І третя категорія – видалити. Дивлячись на завдання, постав собі питання: що буде, якщо я ніколи його не зроблю? Якщо відповідь «нічого критичного», безжально видаляй. Кожен викинутий висяк миттєво звільняє ресурси. Далі твоя мета номер один – повністю звільнити список, закривши всі завдання до єдиного. Тримай у голові, що кожен з них – це дебаф на пару відсотків твого самоконтролю. Кожен – невеликий тягар, який заважає робити те, що дійсно важливо. Із завданнями закінчили. Переходимо до емоцій. З ними все в рази складніше. Їх не можна просто закрити, відкласти або видалити. Їх потрібно випустити. На щастя, є три доведених способи. Перший – фізичне розвантаження. Спорт, біг, віджимання, навіть банальна прогулянка. Усе це буквально спалює накопичений кортизол та адреналін, звільняючи мозок від завдання постійно пригнічувати емоції. Я особисто раджу єдиноборства. Сам розумієш чому. Другий спосіб – запис емоцій. Візьми за звичку щодня вивантажувати емоції на папір. Записуй усе, що накопичилося за день: гнів на начальника, тривогу за борги, образу на друзів. Дослідження підтверджують, що такий підхід знижує активність лімбічної системи, тим самим розвантажує самоконтроль на 20-30%. Третій спосіб – пряме вираження. Попереджаю, не для пусібоя. Дратує начальник, висловився і звільнився. Робота не вартує нервів, друзі принижують. Сказав, що думаєш, і пішов. Не потрібні тобі такі друзі. Це не ризик, якщо ти ставиш на кін стосунки, які тягнуть тебе вниз. Два результати – або стане краще, або стане значно краще. Підсумовуючи, коли ти закриєш завдання і скинеш емоції, ти здивуєшся, наскільки ти насправді був перевантажений. Зняття дебафів. Перший крок до повноцінного життя, де ти керуєш своїм мозком, а не він тобою. Але є проблема. На цьому етапі виявиться, що твої лобові частки не готові до нової потужності. Так, ти розібрав двигун, злив старе паливо, але все вже встигло згнити і майже розвалюється. Тому наш наступний крок – ремонт.
Упевнений, ти вже знаєш, що нейронні ланцюги являють собою буквально дроти, по яких йдуть імпульси. А що відбувається з нейронами в лобових частках при виснаженні? Вони руйнуються, а сам ти при цьому тупієш. Тому як тільки ти звільнив префронтальну кору, її потрібно відновити по цеглинках, зібрати розбиті нейронні зв'язки заново. Для цього ми будемо використовувати добавки, які доведено допоможуть тобі у відновленні. Вони прямо перед тобою. Зроби скріншот і користуйся. Цей список – мінімальний набір будівельних матеріалів для твого мозку, який просто змиється в унітаз. Проблема в тому, що у тебе постраждав не тільки мозок, а й усе тіло, а зокрема кровоносна система та внутрішні органи. А саме вони відповідають за вироблення нейромедіаторів і надходження поживних речовин у мозок. Тому, поки ти їх не відновиш, усі добавки, що ти відчайдушно намагаєшся дотягнути до мозку, проскочать через кишки прямо в унітаз. Так уже й бути, розповім, що робити. По-перше, ходьба. Здається дивним, що тисячі кроків здатні запустити серйозний апгрейд мозку. Але ось у чому річ. Здоров'я нейронів безпосередньо залежить від стану внутрішніх органів, тому що саме вони відповідають за синтез нейромедіаторів та гормональний баланс. Коли ти ходиш, усі твої нутрощі відновлюються завдяки рухам діафрагми та м'язів черевної порожнини. Краще працюють, більше поживних речовин надходить до мозку. Краще кровообіг, мозок теж задоволений. Бонусом навіть 20 хвилин ходьби на 15% збільшують кровотік у префронтальній корі. Тому ходи чим більше, тим краще. І при цьому стеж за диханням. До речі, так, більшість не вміє дихати, і це не перебільшення. У 70% населення хронічно спазмована діафрагма, дихання поверхневе, яке ще й добиває курінням. І так електронки теж враховуються. Мозок споживає близько 20% всього кисню, що надходить в організм. Якщо кисню не вистачає, клітини мозку вмирають, а ти поступово тупієш. Це називається гіпоксія. Чи зможеш ти думати із зашморгом на шиї? Але це твоя реальність, тільки притупили тебе ніжно. Що робити? Розкрити діафрагму та знизити частоту дихання. Дві вправи на екрані перед тобою. Роби і не хворій.
А ми переходимо до останнього кроку – тренування префронтальної кори. Твій мозок очищений, кисень надходить, а кров циркулює. Залишається останній крок – збільшити потужність префронтальної кори. Дам тобі три неочевидні, але науково обґрунтовані техніки, які допоможуть зміцнити твої лобові частки на фізичному рівні. І наша перша вправа – спринти. Ставиш таймер на 90 хвилин, вибираєш складне завдання і працюєш над ним без єдиного перемикання. Прибираєш телефон, відключаєш сповіщення, музику і шум. Ти запитаєш, а що ж тут повинно прокачуватися? Відповідаю, твій мозок не здатний утримувати граничну концентрацію довше 30 хвилин поспіль. Фактично це означає, що у твоїй префронтальній корі просто-напросто відсутні нейронні ланцюги, що відповідають за концентрацію. Дослідження показують, що саме 90-хвилинні блоки призводять до максимальної активації префронтальної кори, збільшуючи в ній щільність синапсів. Разом з цим створюючи нові нейронні ланцюги, що відповідають за контроль емоцій та інстинктивних сигналів. Це як тренування марафонців, які прокачують повільні м'язові волокна, знижуючи об'єм швидких волокон. Рекомендую починати з 2-3 сесій на тиждень, не більше. Якщо відчуваєш, що не вивозиш, став таймер не на 90, а на 45 хвилин, поступово підвищуючи на 5 хвилин щотижня. Але є проблема. Після кожного підходу на тебе чекає повне виснаження префронтальної кори. На щастя, ми можемо використати це собі на руку і потихеньку послабити ще й лімбічну систему. Це буде нашою другою вправою. Відразу після такої сесії сядь, постав таймер на 15 хвилин і дихай за наступною схемою. Вдих 4 секунди, пауза 6 секунд, видих 8 секунд. Таким чином ти будеш повністю відключати лімбічну систему, а разом з цим закріплювати нові нейронні зв'язки, що з'явилися в лобових частках. Для мозку це як масаж після важкого тренування. І остання вправа – відстрочка задоволення. Хочеш подивитися рілси, з'їсти солодке чи прикуритися? Спочатку відклади на 10 хвилин. Кожна така відстрочка збільшує контроль інстинктивних бажань і формує нові нейронні зв'язки в префронтальній корі. Ти запитаєш, чому б не спробувати відмовитися повністю відразу, як радять усі? Та тому, що це як побудувати пентхаус за один день. Нейронні ланцюги формуються не за секунди, а тижнями, а то й місяцями. Коли ти приходиш до зали, ти ж не береш відразу 300 кілограмів на жим, а поступово нарощуєш вагу.
Мозок працює за тим же принципом. Тому ми спершу беремо 10 хвилин, через тиждень 20, і так, крок за кроком, підвищуємо відстрочку. У якийсь момент ти почнеш ловити себе на тому, що свідомо можеш відмовитися від імпульсивного бажання ще до того, як продзвенить таймер. Ця мить і означатиме твою перемогу. На цьому все. Переглянь це відео і впровадь усе, що я розповів. І пам'ятай, у людей зі здоровим мозком ліні бути не може.